На сороковий день після народження Ісуса Христа церква святкує стрітення Господнє. Це свято замикає коло різдвяних празників, а встановлено воно на згадку про жертвування Марією та Йосипом, їх первородного сина Ісуса в Єрусалимському храмі. Коли Діва Марія разом із Йосифом принесла Ісуса до храму, їх зустрів там сивий старий Симеон, який чекав зустрічі з Господом вже багато років. Згідно Євангелії, Симеон був праведником, але все ж не повірив у можливість народження Спасителя від Діви Марії. І тоді Дух Святий напророчив йому, що він зможе померти лише тоді, коли побачить народження Господа. Це і здійснилося. Симеон міг одержати тепер вічний спокій. Перед смертю старець сповістив, що немовля, який йому нарешті судилося побачити, вийде на служіння спасіння людей. Завершивши все згідно з законом Господнім, Марія і Йосип повернулися до Віфлеєму. Чин празника під час святої літургії пов'язаний зі звичаєм відбувати процесію зі свічками, бо вважалося, що світло свічок це символ правдивого Божого світла, що ним є сам Господь. І тому цього дня у церквах. Посвячують свічки і воду. Стритинська вода, як і свічка, основні символи свята. Стрітинська водиця, як і Йорданська, вважається цілющою від усіх недуг і її зберігають впродовж року. Посвячені на стрітині свічки називають громничними, тому що їх запалюють і ставлять перед образами під час грози або негоди. За народними прикметами на стрітання сперечається зима з літом. Кому йти, кому вертатися. Якщо до вечора потеплішає, літо перемогло зиму. Якщо стало холодніше, Ніше навпаки. Коли на стрітиння ясна і тиха погода, то вона відчувала добрий урожай і рогіння бджіл. Коли ж була відлига, то чекала пізньої весни, а якщо буде мороз, то ранньої. Тож у цей день засвітимо стрітинську свічку, створімо неповторне відчуття цього свята, і нехай її світло висвітлює кожну оселю, закликає щасливу і добру долю.